Намалюй собі йодом нігті, помирись із сусідом, котрий от не могу намочив тобі в ліфті. Подивись, як миготить твій екран, і в літаку подумки хоч би, не в Баку, не в Єреван, злітай у Москву і скажи так йому: Вован, нафіга ти поліз в Україну? Побачиш, що закінчиться тим, що зробиш з Росії руїну. Як маєш жінку, не заводь коханку. Як не вишила, намалюй собі йодом сам вишиванку, амбразуру зеленкою підведи. Якщо хочеш миру, готуйся потрохи ти до війни, готуйся, щоб в мирі з сусідом Вованом жили.